Сегодня я приветствую Владимира Стецюка как дебютанта с фотовыставкой в нашем клубе.
Вдячний, що е, нарешті моя перша виставка, хоча я її не планував, вона відбулася, тому що, як завжди, ми плануємо на все на потім. І потім воно відкладається дуже в далекий ящик. Я дуже вдячний двом прекрасним жінкам, Світлані Макряковій, господарці цього залу, і Інні Деленік, які вирішили, що мені треба зробити фотовиставку саме тут і саме зараз. Тому е, я взявся за підготовку цієї виставки, оскільки в мене дуже багато фоторобіт, це тисячі фоторобіт, ну а щоб вибрати щось для цього, для цієї невеличкої зали, то довелося, так би мовити. Ну, оскільки я е, людина, як я вважаю, системна і концептуальна, то мені захотілося е, зробити щось концептуальне в цій виставці. То я вибрав для цієї виставки е, фотороботи, які є свого роду фотометафорами. Ну, не всі далеко роботи, але відштовхуємося ми в основному від них. І ключовою роботою, яка поклала назву цій виставці, от є там робота на початку «Поміж двох берегів». От. Я потім розповім деякі ключові моменти цієї виставки, яке моє бачення. А на початку я хотів би зазначити, що я не вважаю себе професіоналом, я є аматор, я знімаю шляпу перед професіоналами, якими маю задоволення бути знайомим, і вони знайомі всім у нашому місті. Це, наприклад, такі фотохудожники, як Василь Гелівачук, останній його проект «Мальовнича Україна», який, в якому йому довелося об'єднати всю нашу країну, яку так наполегливо намагаються поділити наші політики. От, або, наприклад, Андрій Соловйов, який, фотороботи якого стали основою нового фотоальбому «Кривий Ріг». От. Я є аматор, я взагалі вважаю, ну це моє, будемо вважати, хобі, або трошки більше, ніж хобі. Оскільки я в основному працюю зі словом, я вважаю так, що є в людини якесь основне заняття, а все інше є продовженням цього. Тому я думаю, що це є певною мірою якесь продовження художнього бачення. Ну, я вважаю, що в мене є відповідне художнє образне бачення, тому я його застосовую і при фотозйомці. Тому я відібрав роботи, які, як я вже говорив, є, заключаю в собі певну метафору, певну якусь образну таку систему.
І я зараз вам хотів би просто от концептуально, вона якось так ідеально для, здавалося, для цього невеличкого приміщення, але все ж таки невеличку екскурсію вам хотів би показати. От звідси починається, е, от сходить сонце, от зліва <laughs> починається це коло, сонячне коло, сонце, е, над Кривбасом сонце сходить, ви знаєте, така є народна пісня, хлопці, не зівайте. От. Ну і до деяких робіт, я потім, як потім з'ясувалося, вони ж не спеціально знімалися там. Є, перегукуються з багатьма моїми віршами, от там, наприклад, деякі мініатюри я так в останній момент <laughs> встиг поприклеювати до них. От. Ну от я говорив про ключову метафору, от лівий берег, правий берег і, власне, сама річка. Так от лівий берег – це наші першоджерела, це наші, ну це досить умовно, це може бути і правий берег, якщо повернутися з того боку дивитись. Це наші першоджерела, це наші першовитоки, це е, наші рідні боги, це наша рідна земля, це е, наше рідне обійстя е, і наша історія, ну, в даному випадку тут представлені, е, так би мовити, історичні е, такі віхові е, речі, як Запорозька Січ, вже в сучасному варіанті, і є історична, так би мовити, дуже важлива складова нашої історії – це боротьба за нашу незалежність, це холодноярські мотиви. Зовсім нещодавно зняті я був в Холодному Яру. Значить, я хотів би сказати, що, от, наприклад, це от дві роботи, які «Сторож вічності» і «Лики богів». Це знято на острові Хортиця, і вони вже несуть собі оту давню енергетику і нас відсилають до тих стародавніх часів, звідки йде наше коріння. Я дозволю собі зачитати якраз і вірш, який написаний давно, але от з'ясувалося, що вони от начебто саме про це. Ці примарні дивні лики древніх кам'яних богів, ніби снами оповиті вічним таїнством віків, ніби вийшли з давніх мітів про начала всіх начал, щоб у всесвіті і світі вартувати наш причал.
Це теж своєрідна, можливо, не метафора, але та річ, про яку я вже говорив. Ну і ще одне, це також от острів Хортиця. Це ми були на кілька років тому на відзначенні Дня Перуна на острові Хортиця. І це наступного дня Волх Світовид, <clears throat> він сам археолог, водив нас по Хортиці, показував стародавні капища. І от якраз ми вийшли, зустріли процес сонця і кран, який піднімає церкву. Ну, можна просто ставитись, можливо, з гумором, то, як кажуть, закат сонця вручную. А з іншого боку, ну, наприклад, я в цьому бачу е, таку річ, як ну, от наша механістична система, яка багато в чому намагається підмінити навіть чисто природні речі. От, і в тому числі, і, наприклад, якщо брати духовність, якісь глобальні, ми вже вийшли давно в космос, не помивши ноги і так далі. І, ну, за цим можна багато, бачити багато, кожен по-своєму може трактувати, але, ну, наприклад, я оці механістичні речі можу трактувати саме так. Або, наприклад, от, в кутах, до речі, в мене теж ключові роботи знаходяться. От робота називається «Біля військової частини». <laughs> Ну, з одного боку, перед, напередодні весни обрізають дерева, щоб вони гарно там, але дуже дивно вони виглядають, коли дивишся на них, от, якби... От.
Метафорично.
Так. От. І, або от, повертаючись з Холодного Яру, ми зупинилися, я побачив таку вулицю Леніна. Вона також виглядає метафорично, або от наш відомий паровоз Довгинцівський, відзнятий в вечірню пору, він також певні асоціації викликає. І цю роботу я назвав «Зупинка комуна», це зимовий знімок. І от ми зупинилися в цьому. Ну і як наслідок, от ми говори, говоримо вже про правий берег, сучасна цивілізація. От, наприклад, Кривий Ріг, знімок, е, знімок е, показує такий от в багатьох іпостасях Кривий Ріг. Ну і оцей знімок, який от в чаду цивілізації, от якби на передньому плані церква і далі там все в диму. Також мені пощастило зробити знімок такий вечірнє полум'я небес. Ну отак ми зробили таке коло. Ну і в центрі, в центрі, от тут повинен був бути Василь Чумаченко, він не дав би збрехати. В нього є своя концепція, а також тут в цьому нічого нового нема, що в центрі Всесвіту і світу є людина з її духовними потребами. І саме ці духовні потреби також от відображені в диптиху Прагнення, ну, тобто своєрідне колесо сансари, в якому ми постійно <laughs> біжимо і не можемо з нього вийти. Ну і це вже якби прорив до небес і так далі. Ну і якби творча складова нашого життя, це оце наше духовне прагнення, ми всі народжені творцем і ми всі самі приречені бути творцями. Тобто творчість — це от є поезія, от тут, де от серед каміння, грубого оточення вона так би існує, як в житті. Ну і це наші нічні, от, так би мовити. Наша постмодерна епоха, це от уже коли характерна тим, що от література про літературу, мистецтво про мистецтво. От, доки ми не відкрили чогось нового, якогось не відбулося духовного прориву до нашого буття, то от ми так от, теж чарівна робота, от вона в Києві, <laughs> коли були, минулого року були в Києві біля одної кав'ярні, от побачили цього кота, якого я назвав Виделки. Ну, просто чарівний кіт. Я не знаю, ну от своєрідна теж творча ознака нашого часу. Ну, я не буду зупинятись на деталях, а просто я хотів такі ключові завершити, чим я хотів. От звернути увагу на діагоналі, тобто є протилежності. От там лики богів, а тут от інший прояв, тобто там з дерева е, тешуть, е, так би мовити, лик Бога, а тут по ранжиру стрижуть, як і нас всіх у житті стрижуть, і так далі. Далі от сумний кут, до речі, і сама робота, коли ми монтували виставку, вона кілька разів падала і вона вже без скла. Тобто, ну, дуже тяжка е, тема нашої історії, тієї невідомої війни, про яку ми тільки починаємо згадувати. От. І напроти церква, це час вечірньої молитви, воно якби взаємопов'язане. Тобто от така невеличка зала, ну, вдалося вмонтувати якби от такий коло, колообіг такого нашого життя і певне бачення вкласти в сутність нашого буття. От в такому плані. Тобто я вам дуже вдячний, що ви прийшли на відкриття виставки. Можливо, я там десь де в чому перебільшую, чи щось можливо. Кожен може побачити своє. От, будь ласка, знайомтесь, дивіться, задавайте питання. Будемо далі спілкуватися.